Вітаю! Якщо ви теж полюбляєте пасту, як ми, а ми дуже полюбляємо, як можете побачити,
Тобі в капюшоні зручно їсти? Да?
тоді тримайте рецепт ну дуже креветкової пасти. Тож нам потрібні такі продукти. Звичайно, нам потрібна паста, ви вибираєте на свій смак, креветки і, увага, голови і шкірки, чи як воно називається,
Не викидай!
вершки, не обов'язково такі жирні, пармезан, томати, чесник, сіль, розмарин, чорний мелений перець, соняшникова олія, склянка води і вершкове масло. Перше, що ми робимо, ставимо варити наш бульйон приблизно 15-20 хвилин. Починаємо готувати соус. В розігрітій олії підсмажуємо креветки до золотистої скоринки. Додаємо вершкове масло, нарізаємо дрібно чесник і додаємо до креветок. За ним додаємо розмарин, мелений перець і солимо. І кілька секунд обсмажуємо, аби спеції віддали свій аромат. Швиденько нарізаємо томати і додаємо до ароматних креветок. І тушкуємо ще кілька хвилин, періодично помішуючи. Потім заливаємо креветки вершками і також заливаємо частину нашого бульйону до соусу. Добре перемішуємо і ще трохи під закритою кришкою готуємо на дуже маленькому вогні. Потім додаємо пармезан, перемішуємо, накриваємо кришкою і знімаємо з вогню.
Солимо кип'ячену воду і варимо нашу пасту стільки хвилин, як вказано на вашій упаковці, але на хвилину менше. Коли паста готова і ви не забули процідити воду, перемішуємо з нашими креветками і залишаємо на одну хвилину під кришкою на маленькому вогні. І ось самий цікавий момент. Можемо вже нарешті насолодитися нашою дуже смачною і запашною пастою. Смачного!